Вправа тисяча сто вісімдесят чотири. Маса сушених слив становить п'ятнадцять відсотків маси свіжих. Скільки кілограмів свіжих слив треба взяти, щоб отримати тридцять шість кілограмів сушених? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми отримали тридцять шість кілограмів сушених слив, то це склало вісімнадцять, п'ятнадцять відсотків деякої кількості. Ну, знайдемо тоді, а скільки ж це буде один відсоток. Треба тридцять шість кілограмів поділити на п'ятнадцять. Записуємо перша дія. Тобто нам треба тридцять шість поділити на п'ятнадцять. І це дорівнює. Давайте будемо куточком ділити. Записуємо тридцять шість. Що ділиться? Що ділиться на п'ятнадцять. Ну що ж, тридцять шість ділимо на п'ятнадцять, це буде два. два помножити на п'ятнадцять, це буде тридцять. Віднімаємо. тридцять шість мінус тридцять, це буде шість. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки в нас дорівнює два. Дописуємо нуль. шістдесят ділимо на п'ятнадцять, це буде чотири. п'ятнадцять помножити на чотири, це буде шістдесят. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює дві цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Так. Це у нас становить один відсоток свіжих слив. Гаразд. Якщо один відсоток свіжих слив становить дві цілих чотири десятих кілограм, то скільки ж у нас складають всі свіжі сливи? Це сто відсотків, тобто в сто разів більше. Записуємо тоді друга дія. Тобто нам треба дві цілих чотири десятих помножити на сто. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде двісті сорок. Записуємо в дужках чого кілограм. Пишемо свіжих, свіжих слив. Треба взяти, треба взяти, щоб отримати тридцять шість кілограм сушених. Є. Записуємо відповідь. Скільки кілограмів свіжих слив треба взяти? Записуємо двісті сорок кілограм. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.